Парламентський кінозал. Який фільм крутив депутатам генпрокурор Шокін і чому після цього Мосійчука вивели під конвоєм? Увага, менінгіт! На лікарняних ліжках опинилися троє школярів із Запоріжжя. Як незручно вийшло, чому деяких осіб викреслили із санкційного списку України менше ніж за добу? Це «События дня» на каналі Україна. Я Ольга Грицик. Добрий вечір. У парламенті сьогодні відкрили кінозал. Фільм народним обранцям особисто крутив генеральний прокурор Віктор Шокін. У головній ролі скандально відомий депутат Ігор Мосійчук. Він дивився кіно зі свого робочого місця, але одразу після сеансу його вивели із зали під конвоєм. За що, розповість Ольга Родіна.
Гарячий вечір в Раді починається із несподіваного візиту генпрокурора Віктора Шокіна. Він приніс на перегляд цікаве відео. Людина, схожа на депутата від радикальної партії Ігоря Мосійчука, бере хабар із підприємця.
Я тобі помогу по кар'єрі. Я тебе прикрию, даже если ти начнеш видобуток, но параллельно будеш делать документ. Прикрию і з міліції, і з С Б У, і все. Ну, прокуратуру не прикрию поки.
Після такого відвертого запису шоковані депутати швидко знімають із колеги недоторканність. Лідер радикальної партії Олег Ляшко кидається на захист однопартійця. Біля трибуни – сутичка. Засідання закривається достроково. Мосійчука із парламенту забирають силовики. Тепер зі слідчого ізолятора він пише у соцмережі, що справа проти нього сфабрикована.
Звинувачення в отриманні неправомірної вигоди було сфабриковано для прикриття дійсних мотивів політичної розправи наді мною. Ігор Мосійчук, народний депутат України, фракція Радикальної партії.
Однак нині із п'яти статей, за якими Ге Бе У відкрила на депутата справу, лише одна про хабар. Решта звинувачень у різних видах агресії. Мосійчук, зокрема, відзначився побиттям кандидата в мери Чернігова, а цими вихідними настрахав головну лікарку районної лікарні.
Ты что, вообще одурела? Я, блядь, клянусь, ты не то, что врачом не будешь, ты санитаркой устроишься.
Ольга Родіна, «События дня», канал «Україна».
І ще одне ефектне затримання сьогоднішнього дня. На хабарі погорів офіцер управління контррозвідки Ес Бе У. Його затримали просто на засіданні колегії, вилучивши при цьому п'ятсот доларів. У військовій прокуратурі кажуть, ці гроші <clears throat> вибачте, від закарпатських прикордонників.
Мы говорим о том, что этот человек, э, беря деньги со своих подчиненных, э, ставил им определенные условия. Э, В народе можно это перефразировать как «взять на счетчик». И он э, настолько э, обнаглел, что он эти деньги взял с собой.
І свіжий скандал у Раді, цього разу телефонний. Один з нардепів засвітився на засіданні із гаджетом за чотириста тисяч гривень. З огляду на це Ірина Шинкаренко придивилася до телефонів інших обранців, а заодно і звичайних українців.
Непублічний депутат із групи «Відродження» Станіслав Березкін в одну мить став зіркою інтернету. Фотографи спіймали його з телефоном елітного бренда. Коштує такий шістнадцять із половиною тисяч євро або близько чотирьохсот тисяч гривень. Звідки у вас такий телефон?
Ребята, я спасибо большое, извините. За работу.
А дійсно він коштує чотириста тисяч гривень?
Миллион, наверное.
Та не хотіли б його віддати на благодійність? Після запитання про мобільний телефон народний обранець разом із коштовним гаджетом зник з парламенту і на вечірньому засіданні Ради уже не з'явився. Тим часом колеги гадали, звідки апарат.
Чи не є це китайською підробкою, тому що є годинники, які коштують сто тисяч доларів, а китайські аналоги стоять сто доларів.
Декларація обранця свідчить, телефон має всі шанси бути оригінальним. За минулий рік у нього офіційно чотири мільйони гривень доходів від бізнесу. Решта депутатів модні гаджети тримають якнайдалі від журналістів.
Нормальний телефон. Цьому багато, це старий, да? Е, Облізлий, треба цю поміняти е, обкладинку. Це ось другий. Я не знаю, це мені подарували, це я давно купував.
Айфон.
Скільки коштує?
Ну, не помню. Ну, не помню. Ну, как и все айфоны. Ну, я же не женщина, чтобы его еще бриллиантами украшать.
Просимо і пересічних українців показати свої телефони.
Покажи свій телефон, оце таке я собі можу дозволити.
триста гривен тогда он стоил.
Та чимало людей і собі купують телефони не по кишені. Третьокурсниця Таня носить смартфон за тринадцять тисяч, при тому, що стипендія шістсот гривень.
Це батьки на день народження подарували. На день народження на вісімнадцять років, я вважаю, можна такий подарунок зробити.
Витрачати гроші на дорогі речі, відмовляючи собі в найнеобхіднішому, західні дослідники називають це пострадянською хворобою українців. Ірина Шинкаренко, Олексій Гриценко, Роман Ребрій, «События дня», канал «Україна».
Уже у вересні українці почнуть отримувати більше, щоправда, не набагато. Сьогодні парламент проголосував за підвищення мінімальних пенсій і зарплати. Законопроект набрав конституційну більшість голосів. Згідно із ним, виплати зростуть на тринадцять відсотків. Прожитковий мінімум стане більшим на сто п'ятдесят чотири гривні на місяць, мінімальна пенсія зросте на сто двадцять п'ять.
Зміниться і розмір мінімальної зарплати. Вона становитиме тисячу триста сімдесят вісім гривень. За розрахунками чиновників, учителі і лікарі додатково отримають пів тисячі гривень, медсестри і працівники культури по триста, у плюсі і студенти їм нарахують стипендію на сто гривень більшу. Виплати мамам-одиначкам збільшаться до семисот гривень на місяць. У Кабміні запевняють, підвищення соціальних стандартів відчують понад дванадцять з половиною мільйонів українців, хоча визнають, гроші невеликі.
Не на десятки все-таки гривень йде підвищення. Все-таки заробітна плата працівників бюджетної сфери, а це біля трьох мільйонів українців, вчителі, лікарі, працівники культури, соціальної сфери, для них умови оплати праці і заробітна плата в цілому збільшиться від двохсот до шестисот гривень.
Президент ще не встиг підписати санкційний список, а його уже довелося переглядати. З переліку нев'їзних до України викреслили кілька десятків осіб. Хто ці люди і чому санкції щодо них скасували? Юлія Бігліцова.
Військове керівництво Росії, політики, діячі культури. Загалом майже чотириста людей. Рішенням ер ен бе о одним на рік заборонили в'їзд до України, іншим ще й доступ до рахунків та майна в нашій державі закрили. До того ж у чорному списку аж сорок журналістів із шістнадцяти країн. Через них уже зчинився скандал. Зокрема, під українські санкції чомусь потрапили двоє іспанських медійників, котрі ще влітку зникли безвісти у Сирії. Покарала наша влада і три псевдоніми, якими підписувала матеріали редакція російської газети. Та найбільше світову медіаспільноту обурила поява у санкційному переліку провідних європейських ЗМІ.
Я считаю, что это на самом деле ошибка э, наших госорганов. Когда попадают в этот список представители би би си, которые известны своими высокими стандартами.
А в президента дослухалися і вже півдесятка кореспондентів зі списку санкцій викреслили. Переглядатимуть його знову.
Я дав інструкцію своїм службам відкликати частину фігурантів із санкційного списку.
Ми розглянемо кожну кандидатуру журналіста, кожного, хто потрапив в цей список.
Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
Відтепер нев'їзний до України і колишній прем'єр Італії Сильвіо Берлусконі. До санкційного списку він не потрапив, але персоною нон-грата його зробила ес бе у. Так італійця покарали за відвідини анексованого Криму. Тиждень тому він зустрічався там із Путіним. За розмовою обидва пригощалися елітним вином. Експерти кажуть, це вино з підвалів Масандри витримкою у двісті сорок років оцінюється у понад два мільйони гривень. Українська прокуратура вже порушила кримінальну справу проти керівництва винзаводу за розтрату українського майна.
Київ сьогодні відвідала прем'єр-міністр Польщі Єва Копач. Разом із главою українського уряду Арсенієм Яценюком вона побувала у Биківні під Києвом. Під час Другої світової там були розстріляні майже три з половиною тисячі польських полонених і політв'язнів.
На цьому святому місці для українців і поляків ми повинні самі поклястися в тому, що ми будемо продовжувати боротьбу за нашу свободу, нашу волю і нашу незалежність.
У Запоріжжі спалах вірусного менінгіту. На лікарняних ліжках троє учнів, причому із різних класів. Чи вжили у закладі відповідних заходів безпеки і які прогнози фахівців у сюжеті наших кореспондентів?
Першим у запорізькій школі номер сім захворів п'ятикласник. Уроки у класі, де вчився хворий хлопчик, перенесли на другу зміну, аби уникнути контактів із іншими учнями. Аж раптом у школі з'явилося ще двоє хворих, вже із одинадцятого. Менінгіт – запалення мозку, смертельно небезпечна хвороба, яка вражає нервову систему.
Передается двумя путями – воздушно-капельными через воду загрязненную. Дети, слава богу, не тяжелые, средней тяжести.
У школі номер сім нових випадків захворювання поки не виявили. Одинадцятий клас перевели на дистанційну форму навчання. Решта учнів і далі відвідують учбовий заклад.
Поставила в известность э, куратора нашего подстанции. Вот, эм, ну, мне э, ответили так, что э, эта форма менингита, <clears throat> то есть инфекционного менингита, э, она не дает права закрывать э, класс на карантин, тем более школу.
Із Запоріжжя Дар'я Зирянова, Олег Притикін, «События дня», канал «Україна».
У Дніпропетровську викрали туї, висаджені на День міста. Комунальники висадили новенькі кущі і дерева на оновленому проспекті Миру на лівому березі Дніпра. Але за три дні саджанці хтось викопав. У Зеленбуді вже підрахували, зникло близько двадцяти кущів туї, ялівцю та хризантем. Загалом на шість тисяч гривень. Київські грабіжники діють масштабніше. Тут розкрадають недобудований міст через Дніпро. Для крадіїв це прибутковіше за звичайні каналізаційні люки. Хто встигне швидше – будівельники чи злодюги, з'ясовувала Олена Самсонова.
Цей подільський мостовий перехід будують вже дванадцять років, та замість завершення будівництва його розбирають на частини майже щодня.
Метал в ход іде. Ви що, не знаєте, що зараз цінується чи що?
Востаннє міліція затримала тут зловмисника чотири дні тому. Грабіжник намагався зняти деталь із підйомного крана. Одначе завадити крадіям вдається не завжди, бо сили нерівні.
На ділянці близько трьох кілометрів у нас охорони сьогодні мостобуду порядка семи чоловік.
События дня вдалися до експерименту. Без перешкод потрапили на територію, що нібито охороняється. Цим користуються, зокрема, підлітки, які розгулюють на небезпечній висоті. Із керівником охоронної фірми міркуємо, хто ж розбирає міст.
Эти трубы возможно вывести, только используя спецтехнику. Э, Данная спецтехника есть у строителей, которым достаточно дать сто гривен охраннику и спокойно вывести их.
Щоб уберегти такий міст, каже експерт з охорони, треба двісті людей проти нинішніх семи. А ще краще його добудувати. За офіційними даними, робіт тут ще на п'ять років, якщо зводитимуть швидше, ніж розбиратимуть. Олена Самсонова, Ігор Захаров, События дня, канал Україна.
Ну, якщо ви теж стали свідком цікавої або надзвичайної події, не забувайте надсилати відео нам на пошту события т в равлик Укрнет. І далі про події у світі. Як Європа дає собі раду із біженцями, чому американського школяра мало не засудили за звичайний будильник і як добуває собі їжу єнот нахаба. Більше про усе це Юлія Бігліцова.
сто двадцять тисяч біженців мають розселити на території Євросоюзу. Таке рішення ухвалив Європарламент. Голосування відбулося після вчорашніх сутичок на сербсько-угорському кордоні, за яким спостерігав увесь світ. Біженці прориваються, поліція застосовує сльозогінний газ і водомети. Постраждало двадцять правоохоронців і двоє дітей. Та в Європі досі не дійшли згоди щодо того, як поводитися із біженцями.
Я закликаю всіх, хто стоїть у цих біженців на шляху, відчути себе в їхній шкурі.
Ті, хто тікають із Сирії, могли би залишитись у Греції, Македонії чи Сербії, але їх цікавить Австрія чи Німеччина, тобто у них інші мотиви – економічні.
Сувора наука. Американського школяра заарештували через будильник, схожий на бомбу. чотирнадцятирічний Ахмед, відвідувач гуртка радіоелектроніки, мріяв вразити вчителя праці. Проблеми почалися, коли пристрій задзвонив. Викладачі подумали, в рюкзаку хлопця бомба і здали його в поліцію. Але батьки школяра переконані, у всьому винне упереджене ставлення до мусульман і готують позов до суду. Вступився за учня навіть президент Обама.
Крутий годинник, Ахмеде. Хочеш показати його в Білому домі? Ми маємо надихати таких школярів, як ти, цікавитися наукою. Це те, що робить Америку сильнішою.
У мережі набирає популярності ролик про єнота-жебрака, який внадився до людської оселі по їжу. Причому вимагає свого незвично, бере камінець і стукає у скляні двері, поки не отримає бажаного. Анна Левицька, Світлана Власова, Олексій Фалін. События дня, канал Україна.
Таким був четвер. Мирних вам снів і до зустрічі завтра.